Об'явлення шостий розділ. І я бачив, що агнець розкрив одну з семи печаток, і почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила, як голосом грому Підійди. І я глянув і ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лука, і вінця йому дано, і він вийшов, немов переможець, і щоб перемогти. І коли другу печатку розкрив, я другу тварину почув, що казала Підійди. І вийшов кінь другий, червоний. А тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир зі землі, та щоб убивали один одного, і меч великий був даний йому. І коли третю печатку розкрив, я третю тварину почув, що казала, підійди. І я глянув, і ось кінь ворони. А той, хто на ньому сидів, мав вагу в своїй руці. І я ніби голос почув посеред чотирьох тих тварин, що казав. Ків пшениці за динарія, і три ковші ячменю за динарія, а оливи й вина не марнуй. А коли він четверту печатку розкрив, я четверту тварину почув, що казала Підійди. І я глянув, і ось кінь чалий, а той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть. За ним же слідом ішов ад. І дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем і голодом, і мором, і земними звірами. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом кажучи аж доки, владику святий та праведний не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. І кожному з них дано білу одежу і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги, і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце чорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров, і на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево, ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер, і небо сховалося, згорнувшись, немов той сувій пергамену, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць. І земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті, та сильні, і кожен раб, та кожен вільний поховалися у печери та в скелі гірські. Та й кажуть до гір та до скель Поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву анця. Бо прийшов це великий день гніву Його і хто встояти може.